Ми за ніч ми зробили декорації. Ми зробили велику ніку. Неприємно. Ну, махнули рукою і пішли далі. Я хочу просто, щоб вже швидше цей бардак закінчився. Це просто страшне. Дуже багато просто чоловіків є, прикрилося під волонтерством. Не будемо нічого робити і будемо думати, сюди не прийде, прийде. Але скаже, можливо, потрібно тобі, каже, до батюшки сходити, бо в тебе ну, щось постійно, щось не так. Ну, тим, чим я і займалася, своїм улюбленим колективом. У мене мій танцювальний колектив, зразковий ансамбль сучасного танцю «Еліт», якому буде влітку вже двадцять років. Я і продовжую ним займатися. Для мене мій колектив – мій все, тому це і моя розрада, моя сім'я, тому ми завжди поруч, разом і підтримуємо один одного. У нас не було навіть періоду ні простоїв і під час ковіду, і під час війни. Ми завжди займалися. Ми цим рятуємося і ми цим і допомагаємо один одному. То я цим ніколи не переставала. Важко, не важко, ми працюємо. Ну, в першу чергу, це просто для себе йде, як твій розвиток. І е, якщо колектив не займається більше місяця, е, потрібно починати все спочатку, тому що діти розслабляються, діти не в формі. Ну, от, наприклад, якщо ви займаєтеся спортом, да, і ви перестали е, займатися, ви форму втрачаєте, знову та сама кріпатура, знову ви забуваєте, що... Ну і так само і з дітьми, потрібно все починати. Тобто я ціную свій час, свій труд, не потрібно робити переривів. Ой, з сімнадцятого року я стала директором міського будинку культури. Я пройшла по конкурсу, <laughs> ніхто мене не кликав. Я знала, що відбувається конкурс на посаду директора. Я саме тоді знаходилася у декретній відпустці, працювала у районному будинку культури і прийшла за конкурс. Раніше була Маріна Кулішова, працювала у міській раді, це моя подруга. І вона сказала, буде конкурс, не хочеш попробувати. Тоді був мером Сергій Володимирович Кравченко. Він придивлявся до мене, звичайно. О, коли пройшли ми вже конкурс, у нас на конкурсі було небагато. <laughs> Ліда Степанівна Поліщук і Наталя Миколаївна Коваль. Було дуже цікаво, коли ми сиділи в коридорі, чекали, коли нас викличуть, тому що у нас був конкурс, там були всякі цікаві такі моменти. Ліди Степанівни десь не було близько години. І в коридорі кажуть, будеш у мене художнім керівником, будеш у мене художнім керівником? Я кажу, ну я прийшла на посаду директора. <laughs> А потім Наталя Миколаївна, ну десь хвилин тридцять її не було. Так само, будеш у мене художнім керівником? <laughs> І я, мабуть, там була на хвилин десять. <laughs> Я прийшла, я розповіла відразу, що я хочу, як я бачу, як я можу це реалізувати. І все, і мене підтримали. Це було дуже круто. <laughs> Це було дуже круто, було дуже супер. Ай, я на роботу не йшла. Я на роботу, я не виходила просто з роботи. У мене не було ні вихідних, у мене не було ні відпусток. Я наскільки горіла, наскільки я жила <laughs> цією роботою. У мене діти виростали там. Наскільки чудовий, класний колектив, ти повністю себе там знайшов. І ця підтримка, ну це просто для мене друга сім'я. І знаєте, в кожній сім'ї, в кожній сім'ї є, ну, свої моменти. Ми бували і сердилися, <laughs> різне бувало. Я як пам'ятаю, як прийшла ще в міський будинок культури, боже, це так далеко, так далеко, так холодно. У мене там навіть стільця не було. <laughs> Я сиділа на батареї, <laughs> грілася. Ми з Лідою Степанівною разом, а Ліда Степанівна Поліщук – це мега крута жінка, яка мене прийняла. Вона була раніше директором будинку культури. Вона була шістнадцять років директором будинку культури. І коли стала я, да, відразу вона все, я розрахуюся, все. Я думаю, ну хай охолоне, хай охолоне, чесно, ну, я хвилювалася тут. А потім вона до мене підійшла і каже: Лесічка, все буде добре, працюємо, все буде добре. І вона мене постійно підтримувала. Ми разом там і красили, і білили, і робили ремонти, ой, і заходи там робили. А потім, як я пам'ятаю, Яковичу, якому сімдесят років, я кажу, будемо танцювати. Будемо всі танцювати. От потрібно зробити ролик, бистро я напишу зараз пісню, будемо танцювати. Ми всі танцювали, всі танцювали. Сергій Миколайович, покійний Мельник, це взагалі така людина, яка ніколи не залишала мене без слова, а що треба тобі допомогти? У тебе все добре? Так, а де твоя посмішка? Оце було отак завжди. І я ніколи не забуду його слова. Він казав, і, мабуть, я постійно цим і керувалася. Самий кращий буде керівник того, якого будуть боятися підвести. А я боялася їх підвести. І коли я прийшла Сергію Володимировичу, кажу, Боже, я взяла, кажу, на себе такий обов'язок, я боюся дуже підвести. А він, о, оце саме головне. Це саме головне, і дуже гарно, звісно, він і допомагав. У нас була мега крута команда, де у мене могли, ну, розумієте, я творча людина. <laughs> Я можу ось планувати, думати, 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 а потім просто прийти вечором додому і сказати, ні, це все було не так, це все було не те, мені це не подобається. І швидко за ніч переграти геть зовсім інший сценарій, тому що я бачу, що цей сценарій – це буде саме то, що потрібно. О, і він мої ідеї так само підтримував. Потім прийшла до нас в команду Олена Богданівна, моя любима, Міцкевич. Ем, на даний час вона зараз виконує обов'язки директора.
Вона взагалі, вона для мене як мама була. О. Приходжу до неї, кажу: Богданівна, треба поміняти куліси. Каже, як у нас захід через два дня? Все буде добре. Міняємо куліси. До Сергія Володимировича він каже, ти що, здуріла? <laughs> Кажу, немає нічого неможливого. А це взагалі це мій девіз по життю, немає нічого неможливого. Бистро пошилися куліси, знайшли ліса, шість метрів висота. І я туди залазю сама. Самі, коротше, ми все це робили. Тільки для чого? Щоб просто відкрилися куліси і щоб ці діти побачили нову сцену. А це був дуже класний захід. Дуже багато, до речі, було суперечок стосовно цього заходу. Гордість громади. Це на перше червня, на День захисту дітей. Завжди нагороджували талановитих дітей, їх відзначали. І завжди робили концерт. І розумієте, от мої діти, ну, елітовці, вони завжди казали: ось ми можемо хоча б один концерт подивитися, не виступати, як це? Просто хочемо подивитися. І я так собі подумала, а дійсно, а давайте зробимо для дітей краще свято. Хай вони себе відчують в цей день просто зірками, відчують себе зірками. Ми зробили червону доріжку. Ми із Рімою Соломатіною, це колишній директор міського парку, а раніше вона працювала в бібліотеці при міському будинку культури разом зі мною. Ми одна одну просто отак доповнювали. Ми за ніч ми зробили декорації, ми зробили велику ніку. Ми, о, ну, у нас просто бомба була, <laughs> просто бомба. І коли відкрилися куліси, і діти побачили світодіодне небо, діти побачили просто цю ніку, коли діти побачили на відео себе, як на Оскарі, оці писки, оце все, коли в тебе мурашки йдуть просто по шкірі, це такий кайф. <laughs> Це просто такий кайф. Оце раді цього і ти живеш. І в цей же ж день я хотіла, щоб діти були зірками. Я беру, організовую їхніх мамочок. <laughs> Ми робимо такий великий флешмоб. Ми скупили футболки, наші діти найкращі, з фотографіями своїх дітей. Ми влаштували дуже велику ходу. Ми йшли із колясочками, із кульками, виходили на площу і ми танцювали для них флешмоб. Ну, діти, звісно, були в шоці. <laughs> В колективі різні були моменти, боже, ми могли і посоритися, і я потім піду додому, там виплачуся, переосмислила, я була не права, тому що я така людина, яка дивиться, каже прямо, а знаєте, і різко, і різко. Але і мені краще так казати. Краще мені так, я не люблю двохсторонніх людей. Ось так. О, і це, я розумію, що слабина характеру, але з другої сторони я не вважаю це слабиною. О, а от із своїм, наприклад, керівництвом, да, Сергієм Володимировичем, ми скільки раз ми сперечалися, скільки раз сперечалися, у нас різне було, у мене ніколи не було. Все, я розраховуюся, я йду, я не буду. Ні, у нас ніколи такого не було. Тому що, ну, це робота, і ми спрацю-, ну, ми співпрацювали на одну мету. Ну, я ж кажу, була просто крута команда. Виграли грант «Неймовірні села». Як ми швидко робили цей захід у Скотарево. Потрібно було зробити такий, знаєте, ну просто таку вишеньку на тортику. Я як, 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 як за тиждень, як за тиждень. А немає тижня? <laughs> Що робити? Як? Давай розмовляти з людьми, давай узнавати їхню історію. І там наскільки класні люди, наскільки от кожне село, да, кожне село, і воно по-своєму різниця. Хоч ми один район, да, але воно все одно, воно по-своєму різниця. І в Скотареві було так, я кажу, слухайте, може зробимо свято, давайте зробимо свято пуза, там, давайте вареників там наліпимо, ну ось так, треба ж гостей буде зустріти, все. І такі люди кажуть, та нам нічого не треба. Ми самі наліпимо, ми самі принесемо. А я така стою із листочком, із ручкою і кажу, скільки треба там борошна, <laughs> скільки там капусти треба, що там треба. Не, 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 не треба нічого, на що немає. Та ми зробимо, ми все зробимо, все добре. І в мене воно відразу було, ага, неймовірні села, а ось тут живуть неймовірні люди. Та я не можу сказати, що це були проблеми, просто, знаєте, ну, мабуть, просто не співпрацювалося. Я так можу сказати. Я потім тоді вже потухла. Я побачила байдужість, щось постійно роблю не так. <laughs> Ну, знаєте, як мені сказали? Як керівник танцювального колективу, все добре. Ну, як директор, я не справляюся. Ось так. І я просто подумала, ну, якщо я не справляюся, чому я буду тримати місце? Розумієте? А, я буду справлятися там, <laughs> де я вважаю, що я справляюся на сто відсотків. Неприємно. <laughs> Ну, махнули рукою і пішли далі. Ну, дивіться, коли я написала допис, я написала цей допис ем, осознано, я розуміла, що я роблю. А, тому що, я ж кажу, я за справедливість. Якщо за це я відповідаю, я нахилю голову, я попрошу вибачення і я виправлю ці помилки. Якщо я бачу, немає тут вини і немає ніякого, щоб ішли тобі на зустріч, я буду захищатися. Я буду захищатися. І я знаю, що правота на моїй стороні. Якби там не було правоти на моїй стороні, повірте, я б це не писала. Я б це не писала, тому що я не обріхую людей і не люблю, коли обріхують мене. Ось так. Зараз Я навіть не хочу геть це все згадувати, тому що м- ми живемо в одному місті. Я своїх колег дуже сильно люблю, сильно поважаю. Ось до мене недавно телефонує Віка Верба, якою я співаю в Віалоді, це наше тріо. Гарне в нас тріо. А, і каже: Лесь, прийди, виступи. Ось так, я прийду, я виступлю. Я надіюся, коли я охолону, коли охолонуть мої почуття, тому що мені больно. Я, можливо, повернуся як керівник. Просто зараз на даний час я не можу. Знаєте, мене дуже багато зупиняло людей і телефонувало. Я не розумію, що не так. Я що, волонтерила, тому що я була директором Центру культури і дозвілля? Тобто, ну, вибачте, мені це в зарплату не йшло. І це взагалі це був мій час поза роботою. Ну, я, я не розумію даже, чому такі питання. Звичайно, буду. Я вважаю, це зараз обов'язок кожного. А, ніхто не знає, тому що я це не піарила. Ми ціле літо із моєю командою Мама Денс, <laughs> я їх так називаю, а, табата, стрейчинг. Ми біля третьої школи, я виносила ось колонку, вела прямі ефіри. Ми займалися стрейчингом. Я просто собі на своїй сторіночці в Інстаграмі, в Тіктокі, да, я написала: сьогодні ми займаємося задля перемоги. Все. Люди до мене приходили, просто хто бажає, просто хто бажає. Ми біля третьої школи, на свіжому повітрі, з самого раночку, позаймалися, все. І потім на оці кошти я завжди щось купувала для хлопців. Ми откладали, купували. Я просто це не показувала і все. Я показувала собі в групі, щоб бачили дівчатка, куди йдуть ці гроші. І то вони мені казали: Леся, нам не потрібен звіт, тому що ти ці гроші заробила. Ти заробила своєю це працею. І зараз на даний час я також це так само роблю. Ось, наприклад, да, мої дітки на гордість громади, вони в тому році вони отримали сім з половиною тисяч. Так, менше, ніж позаминулого року. О, вони отримали сім з половиною тисячі. А вони кажуть: Лесь, купляємо щось хлопцям. Позаминулого року у нас було одинадцять з половиною. А вони кажуть, ми бачили біля військкомата, відправляють хлопців, все. Давайте придумаємо. Добре, я замовила плитоноски, ми пішли, намалювали малюнки, ми такі гарні їм побажання говорили хлопцям. Боже, я цих хлопців всіх знаю ще й. О, і ми подарували плитоноски. Ну, тобто, ось так. Я просто чому це волонтерю? Ну, зараз кожен так повинен волонтерити. Я хочу просто, щоб вже швидше цей бардак закінчився. Це просто страшне, просто страшне. Просто хочеться жити, як жилося до цього, бо наше життя, звісно, розділилося. І тільки зараз ми почали цінити, яке у нас було класне і круте життя до війни. А воно було дійсно і так. Просто не цінили.
Дуже багато волонтерів є недобросовісних. Дуже багато, ну, це болюча тема, але я кажу так, як є. Дуже багато просто чоловіків є, прикрилися під волонтерством. Є хороші чоловіки, і вони мені багато допомагають, які, блін, вони просто мега круті. Вони просто мега круті. О, але вони не оформляються волонтером. Розумієте? Ось так. То. Дуже багато шахраїв, на жаль. Я недавно ось попала. Телефонує мій брат, а він на нулю. І він каже, що случилося? Як в лікарні? Що з Вікусею? Що таке? Я не розумію, я на танцях не можу розуміти, що таке, що сталося. Потім до нього, до мене телефонує його дружина. Я сразу злякалася, що до мене телефонує ну, його дружина, тому що до мене телефонує або мама його, це мій двоюрідний брат. А, я відразу піднімаю і кажу, все добре? Я боялася почути щось друге. Вона каже, це ти мені скажи, все добре. Я кажу, що сталося? Вона каже, Олесь, взагалі-то Вайбер, твоя фотографія, все добре, да? Ти лежиш в лікарні, у Віки там страшний діагноз, терміново потрібно гроші. А я кажу, та подожди, які гроші? Все нормально, я на танцях. Віка танцює. <laughs> Все добре, кажу, подожди, це щось не то. І дуже багато, і, понімаєте, це хтось, тільки той, хто мене знав, тому що телефонували і писали хлопцям, з якими я спілкуюся, яким я допомагаю. Розумієте? Ну, ось так. Ми пробивали і по гетконтакту, все теж, ну, ці кіберполіції. М-м. Це все до спини. Це хорошо, що швидко я висвітлила, що зі мною все добре, з дитиною все добре, це шахраї. Донатять і цю допомогу потім оце перепродувати, все. Люди, ми живемо в одній країні. Ви перепродали, завтра до вас прилетить, ви вже не пожалієте, там не буде вас що зібрати. Розумієте? Отак. Зараз кожен, кожен по копійки повинен отак просто допомагати, допомагати. Ситуація дуже важка, але якщо ми просто охолонемо, не будемо нічого робити і будемо думати, сюди не прийде, прийде. Ой, ви знаєте, моє життя <laughs> таке дуже цікаве. Мені нещодавно сказала одна людина, але каже, може, потрібно тобі, каже, до батюшки сходити, бо в тебе, ну, щось постійно, щось не так. Я кажу, в смислі не так? Це спосіб мого життя. <laughs> Мабуть, воно в мене так і є. А, мене дитинство зробило сильним. Я сама себе робила. А, мене не вивчили батьки. У мене одна мама, вона нас виховувала трьох. І я тоді, після одинадцятого класу, ви представляєте, я боялася, що я нікуди не поступлю, а в мене була ціль. А я пішла працювати в магазин продуктовий. Я щонеділі, щосуботу виходила на базар, торгувала, я собирала кошти, щоб поступити. Цілий рік. <laughs> А, і встигала піти і погуляти, і все. Боже, спала по два часа. <laughs> І все було добре. І що ви думаєте? Я виграю конкурс, і мене від-, беруть на безкоштовне. <laughs> Знаєте, от а чому відразу це я не попробувала, розумієте? От я зараз своїх дітей я виховую, я постійно їм кажу, що ти зможеш, в тебе все вийде, потрібно спробувати, якщо щось не так, потрібно переосмислити, потрібно ще раз, ось так. О, вивчилася, добре, вивчилася я на хормейстера, ну бігала на четвертий поверх танцювати, тому що танці це було тільки моє. І що ви думаєте? Поступила я ще раз. Поступила я ще раз, я пішла на хореографа, тому що я викладала вже танці, і було мені страшно, що я можу скалічити дитину. Якщо я неправильно щось поставлю дитині, вона вийде на сцену і скаже, Боже, хто це її навчив? Це, це для мене взагалі було. Я пішла, я з нуля <laughs> вивчилася, все. Потім я пішла в інститут так само. І все це я робила сама. Мені не було такого, щоб допомогли батьки. Можливо, да, воно й хочеться, але якби, може, вони мені допомагали, ну, мама, бо тата на той час вже не було, то, можливо, б я не була така. <laughs> І все. Так що я вважаю себе сильною. Я виховую сама двох діток, у мене найкращі дітки, але вони саме більше від мене ох, получають. <laughs> Навіть стоїть, танцює сорок осіб. І одна моя рідненька, да? Саме більше получить вона. <laughs> Саме більше, що вона не дожала, не дотанцювала чи ще щось. От, а потім думаю, ну що ти робиш? Ну нащо? Вона на тебе такими очима дивиться. От нащо ти це робиш? А ревнує як? Всі підходять, мене обіймають, я кожного перецілую, обніму, все. І вона стоїть так. <laughs> Я кажу, я тебе вдома теж, іди до мене. Не надо. <laughs> Ось так. Так що я вважаю себе сильною жінкою. Але я хочу не, я хочу бути не сильною, я хочу бути просто щасливою, я хочу просто бути жінкою. Це нормально. Ну, ось так.